Дитяча енциклопедія. Дивовижні маленькі тварини. Мисливці. Для того, щоб рости, безхребетні потребують їжі. Одні з них живляться листям, корінням, квітками, плодами та пагонами рослин, інші їдять собі подібних. Безхребетні живляться по-різному. Хтось задовольняється мертвими тваринами і рослинами, а хтось ссе сік живих рослин і навіть кров інших тварин. Певні види безхребетних полюють на хідниках, виритих у ґрунті, інші на поверхні землі. Деякі з них, аби схопити жертву, влаштовують дуже складні пастки. Деякі павуки плетуть павутиння з липки нитей і накидають його на жертву, яка опиняється під ним. Тварин, на яких полюють, називають жертвами. Тих тварин, котрі живляться іншими тваринами, називають хижаками. Натомість тих, котрі живляться рослинами, рослиноїдними. Трав'яні павуки з довгими жувалами, перша пара кінцівок, вдало маскуються серед рослин, очікуючи на жертву. Риючі павуки полюють, засівши в устеленій павутинням нірці з кришечкою, яка закриває вхід. Щоб схопити здобич, хижак відкидає кришечку. Тварини, які полюють на інших тварин, називають хижаками. Богомоли дуже добре маскуються. Вони хапають здобич колючими передніми лапками і з'їдають її, висячи догори черевцем. Личинка мурашиного лева сидить наполовину сховавшись на дні воронки пастки. Щойно на краю з'явиться жертва, личинка кидає в неї жменьками піску, і здобич падає в самісіньку пастку. Оса дорожний пампіл голосно дзюрчить, жахаючи свою жертву. Равлик-хижак зугландіна нападає на равлика папустіла. Деякі равлики живляться собі подібними. Якщо жертва ховається у мушлі, хижак вигризає у її стінах отвір і з'їдає здобич.
Жуки-стрибунці дуже вправні мисливці. Своїми сильними щелепами вони вбивають і розривають здобич. Їх жертвами можуть бути стати навіть молоді ящірки. От такі маленькі тваринки мисливці. Велика дитяча енциклопедія. В одних тварин народжені дитинчата нагадують зменшену копію своїх батьків. Вони повільно ростуть, поки не подорослішають. В інших тварин малюки зовсім не схожі на батьків. Щоб стати дорослими, вони проходять кілька стадій розвитку. Наприклад, схожі на батьків дитинчата равликів ростуть собі ростуть, аж поки не подорослішають. Натомість дитинчатам комах рости заважає їхнє тверде зовнішнє покриття та зовнішній кістяк, тож вони мусять линяти. Під час линьки в них під старим жорстким покриттям з'являється нове м'яке, воно заповнюється повітрям, тисне на старе і те лускає. Тепер малюк росте вже всередині свого нового затверділого кістяку. Самка скорпіона носить своїх дитинчат на спині. Таргани відкладають яйця у твердому торбиноподібному коконі. Вилуплені малюки дуже нагадують дорослих комах. Тарган виводить до 30 тисяч дитинчат на рік. Дитинчата равликів, щойно вилупившись із круглих сріблястих яєць, одразу виглядають як мініатюрні дорослі. Згодом у них на мушлі з'являються нові кільця органічної речовини, тому вона поволі збільшується. Дитинчат бабок називають німфами. Коли настає час, вони видираються стеблинами водних рослин на поверхню озера. Доросла комаха скидає личинковий покрив. Молодих павучків мати часто носить на спині.
Під час спарювання земляні храбаки тримають задню частину тулуба в нірці, щоб у разі небезпеки хутко заховатися. Равлики та земельні храбаки – гермафродити. Це означає, що в кожної особини утворюються і яйця, і сперматозоїди. Під час спарювання тварини обмінюються спермою, яка запліднює яйця. Велика дитяча енциклопедія. Повне перетворення. Щойно народжені дитинчата цих тварин зовсім не схожі на своїх батьків. Підростаючи, вони проходять кілька стадій розвитку і лише на останній починають нагадувати їх. З яєць безхребетних вилуплюються личинки. Вони їдять і ростуть, а потім перетворюються на нерухомі лялечки. Всередині лялечок личинки дорослішають, і коли настає час, з'являються на світ. Розвиток тварини від личинки до дорослого стану, що проходить усі стадії перетворення, називають метаморфозом. Сонечка та їхні личинки живляться попелицями. Личинки ручайників живуть у воді. Вони роблять будиночки, склеюючи шматочки рослин, піщинки, мушляні уламки, повсюди носять їх на собі. Личинки денних і нічних метеликів розвиваються внаслідок метаморфоз. Це яйце відклав метелик-бражник. Гусениця бражника перетворюється на лялечку. Усередині цієї лялечки гусениця перетворюється на дорослу комаху. Дорослий бражник вилуплюється з лялечки.
Личинки ручайників стають лялечками всередині своїх будиночків. Коли з лялечки з'являється доросла комаха, вона спливає на поверхню води, виходить на повітря і злітає. Спостерігати за перетворенням гусениці на метелика можна, якщо покласти її у склянку і давати їжу. Склянку треба закрити пергаментним папером, зробити у ньому маленькі дірочки, щоб гусениця мала змогу дихати. Личинки гедзів мешкають у струмках і ставках. Вони прикріплюються до каміння присосками, розташованими позаду тіла. Дорослі гедзі живляться кров'ю тварин, тому можуть переносити збудників різних захворювань від хворих тварин до здорових. Повне перетворення. Дитяча енциклопедія. Дивовижні маленькі тварини. Істоти, які риють і копають. Жодне живе створіння не живе вічно. Рослини й тварини вмирають, а їхній тлін перегніває. Численні організми живляться цими загниваючими останками, сприяючи розщепленню їх на дрібнісінькі часточки. Деякі часточки потрапляють у ґрунт і слугують їжею риючим організмам. Завдяки цим поживним речовинам ґрунтові тварини ростуть і розвиваються. Ведмедики, і ще їх називають капустянками, риють нірки широкими, схожими на лопати передніми ніжками. Живляться вони корінням рослин і дрібними тваринами. Жуки-скарабеї відкладають свої яйця у кулі, що їх вони ліплять із посліду або кізяка тварин і ховають у підземних нірках. Тому в личинок, які вилуплюються з яєць, завжди вдосталь їжі. Кліщі допомагають розщепленню рослинного і тваринного тліну, який потрапляє у ґрунт. Деякі кліщі живляться грибами, натомість їхні інші полюють на собі подібних.
Жуки-короїди допомагають позбавлятися останків померлих тварин. Личинки жуків-рогачів мешкають у деревині й у товщі дерев, які гниють кілька років, а потім перетворюються на дорослих комах. Багатоніжки риються у ґрунті. Їжею їм служать загниваючі організми, збагачені поживними речовинами. Вони також їдять опале листя, розщеплюючи його на дрібнісінькі частинки. У компостній купі мешкає безліч дуже цікавих організмів. Аби побачити їх, поклади жменю компосту в сито й обережно нагрівай його під настільною лампою впродовж 2-3 днів. Не забувай зволожувати компост за допомогою фільтрувального паперу. Терміти вигризають у деревині й у землі ходи. Свої гнізда термітники вони прилаштовують до стовбурів дерев або ж будують у вигляді величезних земляних пагорбів. У термітниках мешкає безліч мікроскопічних організмів, які розщеплюють рештки рослинної їжі термітів. От такі істоти, які риють і копають. Дитяча.